Якщо б у вас було 5 тисяч доларів, куди б ви інвестували?
Напевно, в кав'ярню.
Кав'ярні?
Так. Були б гроші, можна було б думати.
А скільки потрібно взагалі коштів, щоб відкрити маленьку обсмажку?
Маленьку обсмажку, ну дуже дорого, обладнання дороге для обсмажки.
Ну там десятки хватить чи ні?
Ні, точно не хватить.
Більше?
Від тридцятки, мені здається.
Більше.
І яка окупність тоді її?
Тисяч доларів.
Ого, довго, довго окупається.
Довго?
Да.
Ну, десь, мабуть, за роки 3, я думаю, можна купити.
Навіть не знаю.
Ну, я думаю, десь роки 3. Щоб вийти так в ноль просто, так легенько.
Може, у нас кав'ярні візьмете? У нас вот така стоїть 5 тисяч доларів. Головне локація. Знаходите гарну локацію, і вона десь за рік часу відбувається.
Гарно, гарно, гарно.
Дуже цікаво.
Тоді гарного дня, дякую за питання.
Specialty каву можна варити в ній?
Кого-кого?
Specialty каву.
А це яка?
Це на рівні комерційної кав'ярні.
У нас просто принцип, ми не просто продали кав'ярню і забули за вас. Ми вам постачаємо нашу каву, яку ми теж завозимо і самі обсмажуємо. І у нас більше про сервіс, а не про продаж кав'ярень. Ось якось так. Тоді успіхів в бізнесі.
Дякую вам.